Дивіться, від круга до ЗАГСу. Вона ніде нікого не ущемляє.
Ну як?
Нікого.
Молодіжна?
Я говорю, від круга п'ятдесят першого будинку.
А, від круга, так, так це, це взагалі центральна вулиця.
А в нас яка вулиця? Не центральна п'ятдесят років жовтня.
У вас вулиця розташована.
У нас розв'язка йде, яка йде на окружну е, Одеську трасу, в нас йде на Вишневе.
п'ятдесят років жовтня можна об'їхати. Тобто не по п'ятдесят років, а по Молодіжній і по
Дивіться, і по якій вулиці можна в'їхати.
Маяковського.
А Маяковського ви вважаєте, що це нормальна вулиця? Де можуть приїхати...
Це буде об'їзд всього ринку.
ма-
Так,
А чого ви не зробите? І от п'ятдесят першого або сорок дев'ятого будинку по Богда... по те саме, мол... ето...
Ви, ви взагалі уявляєте, що собі, що таке перекрити центральну вулицю в місті Боярка?
Молодь... Слухайте, її ж можна об'їхати.
Зараз вас четверо, а тоді буде тут вісімсот.
Так її ж можна об'їхати.
Можна, я вибачаюся.
А на що, що не можна?
Шановна громада, якщо ви хочете щось з приводу ринку, давайте завтра на десяту годину приходьте.
Приходьте на прийом.
А що у вас завтра буде?
Я буду вас з вами говорити.
А хто ви такі, скажіть, будь ласка?
Я перший заступник міського голови.
Ваша фамілія?
Шульга Валерій Володимирович.
Оце нам і сказали, що Шульга таке придумав.
Дивіться.
Його голова це придумала, більш нічия.
Ну, я вас дуже прошу.
Пробачте мені, да.
Моя голова придумала. Спасибо, що ви вмієте ображати, гарна тільки весела.
А я вас не ображаю, навпаки.
Завтра на десяту.
А ви не ображаєте
Хочете? Хочете?
І результат будемо мати такий, в якому
всіх громадян? Ви провели збори?
Сказати можна?
будемо жити.
Сказати можна? Е, я вас прошу, завтра на десяту годину приходьте, сядемо, будемо говорити.
Давайте будемо залишати все так, як...
Добро?
А може, ви на- до нас прийдете?
Скажіть, будь ласка.
Кажіть, куди я прийду до вас.
На вулицю Незалежності, там, де ви назначили це все.
Коли? Коли?
В десятой тоже.
Завтра?
Да.
Валерій Володимирович, я до вас звертаюся як до міського заступника міського голови. Ви вже другий раз міс- заступник міського голови. Перший раз ви були у Добрівського, зараз ви у Зарубіна.
Ну, ким ви були, давайте не будемо.
Давайте слухаємо спочатку.
Секундочку.
Давайте.
Крім...
Тихо, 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 давайте,
Секундочку, секундочку.
Що по суті
хай
По
питання?
розкажуть, хай розкажуть, да.
суті, я вам...
Ну.
Ви можете витримати тридцять секунд, я вам задам питання, ви потім будете відповідати.
Я розумію. Питання, да. Прошу, прошу.
Крім того, ви особисто зараз член виконкому, так?
Так.
І ви особисто голосували за це рішення, щоб перенести базар, правильно?
Пропозицію дали даже.
Так.
Ця людина дала, бо так сказали мені з комісії.
І дали навіть пропозицію. Так. А тепер <clears throat> скажіть, будь ласка, ви як посадова особа, як багаторазовий кандидат, Уважно читали закон про місцеве самоврядування. Ви, як член виконкому і заступник міського голови, повинні представляти інтереси боярчан, так?
Так.
<clears throat> Коли ви приймали це рішення, чиї інтереси ви представляєте? Цих людей чи забудовника, якому заважає базар?
О, тихо, тихо. Тихо, хай говорить зараз.
От скажіть людям.
Забудовника,
Тихо.
Чиї інтереси ви представляли?
застройщика, да, предпринимателей.
Хто до вас звернувся, що ви перенесли базар? У вас є письмове звернення до вас, мешканців Боярки?
У нас є багато і письмових звернень, і
Давайте
Де?
спостережень, і вивчення, і вивчення всіх обставин
посмотрим.
Та самі
тих, тих аварій, які там відбуваються на вулиці Молодіжній.
Давайте без базара, будь ласка, без базара.
Там ніколи не бачила аварії.
Е, і ми, ми бачили, ми такий стан, такий стан,
Это все слова.
Не
Хай
який там зараз
перебивайте, не
скаже, тихо, давай.
знаходиться,
перебивайте, будь ласка.
Он очередной
такий стан знаходиться,
Хай скаже,
раз
він не
да, тихо.
наврут и все.
влаштовує нинішню міську владу. Ми, тому ми пропонуємо організовано зробити ярмарок суботній, для того, щоб люди могли і скуповувати речі, і приходити і, і продукти купувати.
Где? Где?
Зачекайте, хай відповість, не перебивайте, будь ласка. Не перебивайте.
Зрозуміло,
Да.
Це ж базар.
пропонуєте, але ж, Валерій Володимирович, да, давайте, говоріть.
Да. Ми пропонуємо, почекайте, якщо я
Вислухаємо, хай говорить.
Ви пропонуєте, добре.
Да підожди, слухаємо.
на глотку брати мене не треба, це таке.
Говоріть, ми слухаємо далі.
Машини просто їздять, щоб люди чули.
І машини, і деякі гарлопани кричать. Тому це, це, це не те.
Не горлопани, в мене такий голос.
А граждане,
Я не про вас кажу, я не про вас.
Щоб всі почули. А не про мене, ну пробачте, да.
а граждане, горлопаны.
Граждані, граждані, да.
Ну, так не можна говорити.
И
Це люди.
Тому, тому,
депутаты какой-то руководитель.
Которые к
Так можно
Будь ласка,
власти привели.
тому є бачення
прохання, давайте не перебивати.
болтовней заниматься?
зробити порядок, навести порядок. І ми його будемо робити обов'язково, незалежно від того, кому це подобається, не подобається. Я вважаю офіційно, наша розмова вже прийшла просто зустріч громадян, політичний мітинг і агітацію, які почали.
Були попереджені громадяни. Те саме, як ви пере- Я вам об'ясняю, у вас є депутат на нашому окрузі.
Є.
Чому ви не сказали? Рябінник, пошли, або пиши об'яви, давай напишемо і зберемо збори біля космосу і послухаємо громадян.
Депутат працює, депутат працює. Питань нема. Чекайте.
Громадяни не чули, але ви, я вас вислухала, я вас не
Ви
Поставили перед фактом.
перебила. Але ви на свої ячейки десяти, десяти чоловік зробили це все.
десять человек. Так решили.
Ви рішили за цих громадян, які проживають в цьому окрузі.
І ви вчора бачили, як вел мэр перед нами.
Пробачте мені, робіть громадянам.
Нас пришло одиннадцать человек, и он плевать хотел. Он вел нас, он бегал как
Дальше.
почекайте.
блоха по сковородке.
А де
Дальше. Ви
А туалет іде?
розташують машини ті люди, які приїдуть купувати?
Це все було розписано і надруковано в газеті.
А Хорошо, что тут дальше?
Це всі інформації були надані на сайті.
На ту сторону от этого
Де будуть,
Да что вы бумажки суете?
здания. Ну вот конкретно.
де будуть розташовані машини
Вам люди говорят, что
Ось біотуалет, ось парковка, ось парковка.
громадян, е, мешканців Боярки, які приїдуть?
Як ви прийшли з пропозицією? Ні, ви прийшли вже з готовим рішенням.
рішенням.
А до цього у вас
Це ви прийшли вже з рішенням. Ні.
Ні, ну у вас уже
є рішення
Так у вас
розписано.
виконкому.
решение все я Это ваше решение.
Ви ж тільки що показували, де яка машина должна стоять. Ви вже прийшли. Ось у людини вже розписано, де яка машина, хто стоїть. Як же ви прийшли з пропозицією?
И вы уже шагами все перемерили, тут шагами уже перемерили с утра.
Ви вже йдете, просто ставите його сюди, а не ви розказуєте.
Валерійович, ви ж говорили про є-демократію, про відкритість Боярської міської ради. То чому ви перед рішенням виконкому не прийшли
Если позволим, то
Це
до людей послухати
да.
різні питання.
їх думку?
Не, не, ні.
Наприклад, у мене не, немає поки що вирішення цієї проблеми розміщення на е, вулиці Молодіжна. Але і я не подаю свої пропозиції. Але, наприклад, через місяць я дізнаюсь, що у мене під домом вже знаходиться базар, бо люди, які на Молодіжній, вирішили перенести його, дали пропозицію перенести мені під дім. Так і що, це нормально? Ну, це не нормально.
Депутат, який відповідальний за це округ, в газеті було. У мене питання до депутата, я не Знаю, він тут є чи немає?
Немає.
Немає, він не може.
Немає. Одну хвилинку. От у мене просте питання до депутата. Чи депутат зустрічався зі своєю громадою і доносив думку ту, яка є пропозиція виконкому?
Нет.
Ну це головне.
Нет. Нет.
Не, в даному
Депутат, мы его не выбирали, вы нам его назначили. Назначенец.
Так, держи.
Вже все є.
Пишіть отут резолюцію, що ви на зборах даєте таке зобов'язання ви- до слухання мешканців цього та самого округу, чи буде, не буде розташована ярмарка.
Не будет розташована ярмарка. Все, и расписывайтесь. Все.
Просимо вас, розпишіться, будь ласка.
Що там написано?
Ви знаєте, як писати.
Да.
До громадського слухання нічого не буде.
До громадських слухань ярмарок не буде. І розпи- розпись.
Якщо, єдине, що якщо раптом
А то ми будемо те саме, нічого.
ми, можливо, на якийсь день інший, тому що на сто відсотків він буде.
Базара не
І ми будемо знати, що ви чоловік е, слова і не зробите тут базара нам.
Ну, правильно. Громада, дякую за увагу. Пішов я прошу раду.
Фотографируйте оце. Це. Це.